Сьогодні, під ранок двадцять першого вересня, російські окупанти здійснили одну із найбільших ракетних атак по столиці України. Вибухи у Києві чула більшість його жителів. двадцять ворожих цілей сили протиповітряної оборони України збили над Києвом, але уламки таки наробили лиха. У столиці попередньо семеро постраждалих, серед них дівчинка дев'яти років. За даними Київської міської військової адміністрації, в Дарницькому районі Києва пошкоджені автомобілі та нежитлові приміщення. Мер української столиці Віталій Кличко пише, що також постраждав гуртожиток закладу профтехосвіти та С Т О. У Шевченківському районі уламками російської ракети пошкоджена газова труба. Святошинський район. Тут внаслідок атаки Р Ф у деяких мікрорайонах не стало світла та води. Проте перебої з електропостачанням вже усунули, кажуть у Київській міській державній адміністрації. У Голосіївському районі пошкоджені вікна у п'ятиповерховому будинку. Також повідомили й про падіння уламків у Деснянському районі міста. На Київщині падіння уламків збитих російських цілей спричинили пожежі на території декількох підприємств, пошкоджені приватний сектор, будівля лікарні та профтехзаклад. Троє людей дістали поранення, розповіли про це у Київській обласній військовій адміністрації.